Завершити війну за 100 днів. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив спецпредставнику США з України та Росії Кіту Келлогу закінчити бойові дії в Україні за 100 днів. Про це пише видання The Wall Street Journal. Однак, за даними журналістів, майже ніхто не вірить у те, що йому це вдасться. Як пише видання, роль Келлога як соціального посланця в Україні, ймовірно, є початковим кроком у мирних переговорах. Проте, на думку журналістів, укласти угоду з диктатором Путіним, ймовірно, буде набагато складніше, ніж обіцяв Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, коли він обіцяв, що припинить конфлікт ще до того, як вступить на посаду. Крім того, як пише видання з посиланням на джерела серед колишніх колег Келлога, новий американський президент має намір особисто контролювати перебіг переговорного процесу щодо України. Мовляв, тому що Келлога не можна назвати самостійною фігурою, оскільки він повністю залежить від думки Трампа. Видання також зазначило, що в Москві наразі не висловили ніякої зацікавленості щодо співпраці з Келлогом. Водночас Кремль нібито припускає, що взаєморозуміння між Трампом і Путіним може призвести до покращення відносин між РФ та США. Враховуючи, що Трамп і Путін заявляли, що наразі не провели особистої розмови, але пообіцяли зробити це найближчим часом. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що у разі відмови Володимира Путіна від перемовин про закінчення війни, ймовірно, на Росію чекають нові американські санкції, втім без деталей, які саме це можуть бути обмеження. Трамп також повідомив, що розгляне питання про те, чи будуть США надсилати додаткову зброю в Україну. Та додав, що Зеленський волів би миру, але для цього, мовляв, потрібно бажання обох сторін, маючи на увазі Путіна. Окрім того, глава Білого дому закликав близького союзника Путіна, лідера Китаю Сі Цзіньпіня, допомогти покласти цій війні край. Водночас колишній спецпредставник Державного департаменту США з питань України Курт Волкер припускає, що очільник Кремля Володимир Путін навряд чи погодиться на припинення бойових дій, і тоді адміністрації Трампа прийдеться застосовувати силу, а також посилювати підтримку України. Волкер також наголосив, що наступні тижні будуть вирішальними як для Києва, так і для Москви. Додамо, що напередодні новий держсекретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація Трампа ставить за мету завершити війну в Україні так, щоб через 3-4 роки вона не почалась знову. Софія Фенко, телеканал НТА.